Добрий вечір.
Інспектор Д П С старшина Грецький. Швидкість перевищили до вашого водія.
А не дрімаю, просто з з Майдану трошки, ну, задумались, ти говорили.
Не дрімаєте, нормально себе почуваєте. Стомлені.
Трошки є.
сто один рухались, обмежувальні знаки дев'яносто, сімдесят і п'ятдесят були.
Чесно заговорилися. Якщо.
Придивіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво реєстрації, страховий поліс.
Що треба ще показувати?
А чим зафіксували, пане інспектор?
З чим зафіксували швидкість? Питається мій адвокат.
Приладом, дистанційним вимірювачем швидкості візір.
Візир, а можна ознайомитися згідно двісті п'ятдесят першої статті?
Візір, та? З ним поговоріть.
А?
Можна ознайомитися згідно двісті п'ятдесят першої статті?
Згідно двісті п'ятдесят першої статті можна ознайомитись.
З доказами даного правопорушення, які ви інкримінуєте водійові?
двісті п'ятдесят першої?
Да.
Є такі докази і оцінка доказів, як ви знаєте, так?
Знаємо.
Ну, це буде оцінюватися, якщо буде прийнято рішення для складання протоколу.
Ну це ви вже інкримінуєте порушення правил дорожнього руху.
Я назвав водієві причину зупинки, так?
Ви назвали причину зупинки. Так.
Відповідно до пункту два чотири,
Водій хоче, хоче ознайомитися, чи ця причина є законна, чи є незаконна.
я перепрошую, як вас звати, щоб я міг до вас звертатися?
Віталій.
Ні?
Віталій.
По батькові.
Ну, можна просто Віталій.
Віталій, ви ким являєтесь?
Представляю його інтереси на даний момент.
Ви хто є, що представляєте його?
За усним дорученням.
Не чую.
За усним дорученням.
За усним
Ще раз.
За усним дорученням.
дорученням.
За усним дорученням.
Так.
Має бути письмове доручення, ви маєте состояти в Асоціації адвокатури України.
Ви можете оскаржити мої дії в суді, я вам надам всі документи, необхідні для цього.
Е, Віталій, чуєте, що кажу? Для того, щоб ви представляли його...
Я теж чую. Ну дивіться, він може повторяти ці самі слова, тобто ми будемо, ну, ви розумієте, я буду йому говорити, що казати, він буде повторяти, тобто...
Е... Віталій, я вас погано чую, бо тут шум, а ви знаходитесь транспортним засобом.
Я можу вийти без проблем. Ну, вийде, вийде.
Якщо ви бажаєте поспілкуватися...
Дивіться, я можу, е, так якби взяти і йому говорити ці самі слова, і ну, він буде говорити, тобто, ну, я не думаю, що ми будемо грати зараз в спорчений телефон.
Ну, це буде іспорчене радіо, так?
Да, да. Тобто, е, ви знаєте...
В той же час, щоб ви представляли, ви маєте бути юристом за фахом, мати фахову освіту, а також состояти в спілці адвокатури України, щоб представляти згідно Цивільного кодексу України.
Так. Так, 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 так. Ну і ви, ви, ви знаєте, ви знаєте, що згідно Цивільного кодексу України я можу представляти його в суді, не маючи навіть ніякої юридичної освіти.
Так. Ну, в даному моменті, в даному момент ви маєте
Ви знаєте це? Ви знаєте це? Я, ви знаєте, я маю право так як і в суді, так і в інших органах е, влади. Ви знаєте це прекрасно.
саме так.
Давайте я...
Також я знаю те, що ви маєте письмове доручення мати, представляти його.
Зараз у нас усне доручення. Тобто, ну дивіться, ситуація така, ну тобто, ви прекрасно розумієте, я можу ці самі слова говорити водієві, водій буде вам говорити, тобто ми затратимо набагато більше часу.
Саме так, саме так.
Дивіться, якщо є е, факт е, правопорушення, ми можемо знайомитися з цим правопорушенням, ви будете вже на свій е, розсуд, керуючись правосвідомістю, керуючись правосвідомістю своєю та внутрішнім переконанням, будете перек...
Ознайомим. Не свій, не свій розсуд, а згідно чинного законодавства, переконання відповідно до статті двісті п'ятдесят першої, керуючись без питань.
Да, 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 да. Да. Давайте ми ознайомимося, почекаємо. Ми почекаємо.
Прошу?
Документи хай пред'явить.
Ну, дивіться, документи він пред'явить на законну вимогу обов'язково.
Ну, ви правила дорожнього руху вивчали?
Обов'язково.
Пункту два чотири має пред'явити.
Е, да, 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 на законну, на законну вимогу. Тобто е, ми ще не знаємо, чи законна зупинка це, чи незаконна. Ми можемо, е, ми можемо згідно розпорядження президента, який заборонив е, от першого вересня дві тисячі одинадцятого року, дав доручення е, міністру Могильову, що він доніс е, всім своїм е, підлеглим.
Віталію. Підлеглим.
Ну, ви знаєте, вам донесли сто процентів, я знаю, що у вас керівник хороший, ми спілкувалися тут недавно <laughs> декілька разів.
Ну, неодноразово спілкувалися.
Да, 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 да. Я думаю, він, він, він вам доніс, тобто це без проблем. Давайте ви ознайомите, він покаже документи, далі по процедурі.
По процедурі він має показати вже документи.
І дивіться, має, має це, якщо ви дійсно покажете, ну,
Дивіться, правила дорожнього руху читали, є обов'язки водія, де написано на вимогу.
да, да. Законно.
Так, має, має знати е, правила дорожнього руху, це є витяг закону України про дорожній рух, так же ж?
Законно. Законно. Да, да, да.
Тобто є норми і санкції, які...
Ну, я це все досконало знаю, і ви знаєте, що я це досконало знаю, і ми знаємо.
І, і ви знаєте, що я досконало знаю.
Та, та, та. Це без проблем. Він покаже документи без проблем, але тільки в цьому випадку, тобто ви покажете факт, факт правопорушення і нема проблем, ми подивимося з ним.
Він е, мусить їх показати. Дивіться, там на, написано в правилах. Має знати причину зупинку.
Вам, вам принципово, ви, дивіться, вам принципово іменно зараз побачити просто документ?
Саме так. Ви принципова людина, я принципово.
І з, як, з, як, з, яко, з, з якою метою просто поясніть?
Ну, почекайте, щоб я знав, що він дійсно має право керування, так?
Має право, я, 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 я відповідаю, що він має право керувати. Повірте мені.
Ну, я вам не можу вірити, я вас не знаю. Так же ж?
Можемо познайомитись.
Ну, ви вже представилися, я можу теж представитися.
Можу показати, <laughs> можу показати свої документи.
Ну, я вон бачу, у вас вон преса е, Віталій Ігорович, то якось фамільярно буде з моєї сторони до вас звертатися лише Віталій.
Да. Ігорович. Ні, ні, я ж, я ж дозволив Віталію без проблем. Без проблем.
Ну, то таке, я на роботі я маю дотримуватися регламенту якогось, так же?
Ви маєте на ви говорити ввічливо і тактовно. А, а, а ні, так я, я ж кажу, а ніхто вас не зобов'язував Ігорович називати.
Ну, я, здається, ще вам не нахамив, не нагрубив.
Тобто Віталій це, це моє ім'я, я не буду ображатися, як ви будете говорити тільки Віталій.
Ну, Віталій Ігорович. От, я поспілкуюся ще з водієм, щоб він пред'явив посвідчення водія, свідоцтво реєстрації, страховий поліс.
Добре, ну але дивіться, ну все-таки я би, я би хотів, дивіться, ну дуже, дуже би от хотів, є в нього це все, ми вам покажемо, в будь-якому випадку ми це покажемо, але давайте все-таки ми подивимося законність.
Ну,
Якщо ні, ми просто, якщо у вас нема доказів, ми все-таки бачу, що ви адекватний інспектор, не хамите, дуже, дуже приємно.
так само, як і ви. А чому я зму- змушений вам хамити?
Третій раз я дуже приємно на цьому посту здивований. Я вже говорив, на відміну від поста Літин, на відміну від поста в Києві, там був теж такий не, ну, не дуже такий приємний інцидент. Тут три, три рази за третє спілкування за, на протязі півтора місяця з представниками вашого поста. Все адекватно. Тобто, якщо нема, ми не будемо писати ніякі заяви про безпідставні зупинки.
Якщо ви дійсно вважаєте, що він порушив, він вже це побачив, він теоретично каже, що може він і не замітив щось, може не замітив з якою швидкістю. Якщо є докази, ви можете... Я вам гарантую з своєї сторони, що в нього є документи, але все-таки порушника
Ну, це невід'ємлема процедура, що він має пред'явити.
на законну вимогу. Я, я переконаний. Якщо ні, то тоді давайте двох понятих зупинимо по процедурі.
Без питань, як бажаєте.
Двох, двох понятих по процедурі. Ми можемо як поняті бути.
Ну, ви зацікавлені особи з його боку.
<laughs> А чим нас зацікавить? Чим, чим, чим нас зацікавить?
Ви рухаєтесь з ним в одному автомобілі, у вас можуть бути вже якісь
Неправильно, дивіться. Дивіться, свідком понятим згідно двісті...
то свідком. Не путайте свідка і понятого.
Будь, будь, будь-яка особа, яка має фактичні дані, які встановлені його, його дані,
Це ви розказуєте про свідка. Ви не путайте, що таке понятий, що таке свідок.
понятий аналогічно. Ну, там, там тільки мають бути встановлені наші дані, хто ми є, і все.
Ви саме так.
І все. Більше нічого про заінтересованість.
Но ви
Там не пише, що не можна рухатися в одному автомобілі.
не то, що ви зацікавлені особи.
Ви знаєте.
Ви мож...
Ніхто нас не зацікавлював.
Ви ж не знаєте, верніше я не знаю, які у вас відносини. Чи оплатні послуги він надає, чи безоплатні.
Ні, ну ви ж розумієте, на, Май...
Чи ви товариші, чи не товариші.
на Майдан їздять лише за Януковича за платні послуги, ви це знаєте прекрасно.
Ви ж знаєте, міліція політична, ми, ми поза політикою.
<laughs> Не, вам не можна, вам не можна. Ні, ну чисто, чисто, чисто ви так теоретично ви догадуєтесь. <laughs> Добре, не, не в цьому суть. В принципі, ми можемо показати так мельком, що воно є, а далі ми чекаємо, а далі ми чекаємо.
Ну, я ж не вимагаю, щоб ви мені їх передавали. Я ж кажу пред'явити.
Да, та це ви не можете це вимагати, бо це заборонено.
Ну, я ж кажу пред'явити.
Е, в принципі, ми вам покажемо, але ми тоді чекаємо, вже ви показуєте нам докази і все добре.
А вже ж, а вже ж, Віталій Ігорович.
Покажи так. Просто.
Антон Іванович дуже трошки блік дає.
А що ви ще хочете побачити?
Страховий поліс.
Страховий поліс вже, страховий поліс потім покажу. Ви, ну, вже ви знаєте, це тільки при порушенні або при Д Т П.
Д Т П.
Вже покажете факт про порушення, він вам покаже страховий поліс. <laughs> Давайте вже по процедурі. Ну, ну ви ж сказали.
Ну, давайте.
Ну, все, ми чекаємо на докази.
Я витягну, бо ти зараз як сядеш.
Віталій Ігорович, товариш водій, оцінивши докази, я не можу надати достовірної інформації, що це саме ваш автомобіль.
Що нема номерного, нема номерного. Я знаю, бо фари.
Так як фари в деяких випадках сліплять об'єктив камери.
Ви... Я знаю, бо е, ви знаєте, що візир.
Ну, це не завжди, не завжди.
Візир, ну я не стикався, що візир показав в нічний період е, номери. В нього дуже-дуже, я, ну повірте мені, як фотографу, який розуміється на оптиці, в нього дуже погана оптика, дуже погана.
Е, скажімо так, ну, є випадки, коли дуже чітко виходить.
Я розумію, але ну, ви, ви самі розумієте, тобто так якби виходить, е, в принципі, доказів нема, і так якби вже виходить, так якби.
Не то, що оцінивши докази, що я не можу достовірно, що це саме ваш транспорт.
Ну ви би мали бачити зразу, ви, ви би мали бачити зразу на, е, ну, на візирі, чи видно транспортний засіб іменно.
Транспортний засіб видно, але номерного знаку чітко не видно.
Ну, але чи видно іменно, що це, це іменно цей, чи це іменно цей транспортний засіб? І чи іменно в...
Е, Знаєте, керуючись внутрішнім переконанням, я можу сказати, що це він. А от е, надати фактичних даних вам, що це він, я, на жаль, не можу.
Ну, і ви знаєте, і ви знаєте, що е, коли нам е, Резніку, пан Резніку розказував, що в візирі має бути тільки один транспортний засіб зафіксований.
Саме так.
А там було не один.
Якраз на ньому один. То, що ви рухались з випередженням інших транспортних засобів, на...
Але другі, але другі теж були в цьому кадрі.
не було.
Ну, я думаю, що було.
Ну, там видно дві фари, силует.
Ну, я, тобто, ну, я прекрасно це розумію. Ну, дивіться, е, виходячи з того, ще раз кажу, що дуже приємно було спілкуватися з адекватним е, працівником ДАІ. Це, повірте мені, на даний момент дуже рідко зустрічається. Ми також не будемо ніяких претензій, що безпідставна зупинка і так далі і тому подібне. Ми вам бажаємо щасливої служби,
М. З своєї черги можу вам побажати легкої дороги.
гарного чергування. Дякуємо, дякуємо.
Щасливо.
Дорога до нас далека, дякуємо, до побачення.